9 березня Православна Церква святкує перше і друге знайдення глави пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Сам Спаситель про нього сказав, що з усіх людей, які були народжені на землі, він є найбільший. Суровий подвижник, аскет, останній пророк Старого Завіту і водночас пророк-мученик Нового Завіту. Він був обраний Богом охрестити Господа нашого Ісуса Христа для того, щоб виконати всяку правду. Будучи пророком покаяння, Йоанн Хреститель викривав людські гріхи, не дивлячись ні на особу людини і не на її стан у суспільстві. Викриття у гріхи перелюбу почув з вуст пророка навіть цар Ірод Антипа, який жив з Іродіадою, дружиною свого рідного брата. За це Йоанн Хреститель був ув'язнений і помер мученицькою смертю. Після усікновення глави святого Іоанна несамовита Іродіада закопала його чесну главу у нечистому місці. Але благочестива Іоанна, дружина царського домоправителя Хузи, обережно поклала главу Іоанна Хрестителя у глиняний сосуд і похоронила її на Єлеонській горі. Саме ж тіло пророка Господнього було поховано його учнями у самарійському місті Севастії. Трошки пізніше благочестивий християнин, вельможа на ім'я Інокентій, почав будувати храм на тому місці. І, копаючи рів для фундаменту храму, люди знайшли сосуд з главою Іоанна Хрестителя. Цю святиню Інокентій зберігав у себе дуже довго, а вже перед своєю смертю, боячись осквернення святині невіруючими людьми, він її знову закопав у землю, у те ж саме місце, де і знайшов її. І вже у IV столітті за імператора-християнина Костянтина Великого святий Іоанн Хреститель з'явився одному з двох монахів, які йшли до Єрусалима поклонитися до гробу Господнього, якому сповістив місце знаходження своєї чесної глави.
Саме з цього часу церква і християни починають вшановувати перше знайдення глави Іоанна Предтечі. Ця святиня зберігалася у християн недовгий час до того, як її володарем став священник Євстафій, який сповідував аріанську єресь. Це єретичне вчення, яке виникло у IV столітті і родоначальником якого був олександрійський пресвітер Арій, заперечувало божественну сутність другої іпостасі Пресвятої Троїці, Господа нашого Ісуса Христа. Євстафій спокушував багатьох людей, які отримували різноманітні зцілення від чесної глави Іоанна Предтечі, приписуючи благодать зцілення якраз своєму єретичному віровченню. Але з часом, коли його гріх був викритий і він змушений був втікати, він ховає чесну главу у печері недалеко біля міста Емеси, розраховуючи через деякий час повернутися і знову заволодіти нею. Але Бог цього не допустив. На цьому місці виник монастир, і вже у 452 році архімандриту цієї обителі Маркелу з'явився Іоанн Предтеча і сповістив про місце заховування його чесної глави. Святиня була перенесена до Константинополя, і якраз ця подія церквою почалася святкуватися як друге знайдення глави Іоанна Предтечі. Мусульмани його називають Ях'я, пророк, а юдеї називають його пророк Йоханан. Жодна світова релігія не обминула увагою великого угодника, пророка, предтечу і хрестителя Господнього Іоанна. У богослужбових піснеспівах Іоанна Хрестителя називають ранковою зарею, яка провістила єдине сонце правди – Христа. У цей день християни відвідують храм Божий для того, щоб помолитися і попросити заступництва у великого угодника Божого, а також віддати хвалу Богові за його безмірне милосердя і за його великі благословення, які він щодня обдаровує кожного з нас.
Кажуть, в цей день птахи повертаються з вирію, починають шукати собі місця для гнізд.
Михайлівська церква була побудована у селі Безуглівка Ніжинського району у 1835 році. А з її будівництвом пов'язана така легенда. У багатої поміщиці важко захворіла дочка. «Одужає, – зверталася до Бога мати, – побудую 10 церков». І дівчина одужала, а мати почала виконувати свою обіцянку. У Безуглівці будувалася остання, 10-та церква. На неї не вистачило грошей, тож вкрили церкву соломою. Дивом вистояла Михайлівська церква за радянських часів. Кажуть, голос великого безуглівського дзвону було чутно колись за 15 кілометрів, аж у Ніжині.
Слава Богу, дорогі у Христі, браття і сестри! Ось ми і наблизилися до неділі, яку ми називаємо Христопоклонною. Знову ми чуємо божественний піснеспів: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо». Саме в цих коротких словах вкладений весь глибокий зміст поклоніння і шанування Хреста Господнього. Хрест Господній не завжди був символом спасіння. В Старому Завіті, як ми знаємо, хрест вважався найганебнішим знаряддям страти людини. На хресті зазвичай розпинали найлютіших розбійників і найбільших, як на той час говорили, грішників. Коли сам Божественний Спаситель, Господь наш Ісус Христос, зійшов на хрест і на хресті прийняв смерть, то сталося надзвичайне чудо. Господь своєю смертю і тим, що постраждав він невинно, переміг і саму смерть, а колишнє знаряддя позору, вбивства зробив символом спасіння. Саме з того часу ми і шануємо хрест Господній як символ спасіння, як єдина непереможна зброя проти всіх демонських сил і як Образ, який достойний і вартий поклоніння і шанування. Тому, осіняючи себе завжди хресним знаменням, пам'ятаючи ці важливі моменти, а особливо і трагедію, і велику перемогу, будемо достойно, смиренно, з великим почуттям покаяння і, звичайно, любові шанувати хрест Господній і щиро молитися: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо.